Для винищувачів F-16 діятимуть певні обмеження у випадку їх отримання Україною. Літакам доведеться залишатися близько за півсотні кілометрів від фронту, адже існуватиме ризик, що країна-агресорка їх зіб'є. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, F-16 зміцнять протиповітряну оборону України і дозволять Києву ефективніше діяти проти російських крилатих ракет. Крім того, коли країна отримає ці винищувачі, українські бійці зможуть точно вражати наземні цілі ворога.
Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, будуть певні обмеження для літаків F-16. Вони не підлітатимуть до фронту ближче, ніж на 50 кілометрів. І як це вплине на ефективність їх застосування?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що все ж таки система протиповітряної оборони, вона на сьогоднішній день з обох сторін є достатньо посилена. І це обмежує можливість використання таких видів озброєння як зі сторони України, тому що підлітати, в принципі, достатньо близько як до лінії фронту, так і безпосередньо до кордонів з Російською Федерацією становить суттєву загрозу для будь-яких літаків. Аналогічна ситуація відбувається і для російської авіації. Ось тому, що ми бачимо, що так само вони все ж таки зазвичай не підлітають до лінії фронту, як правило, тримаються на відстані 100, іноді трохи менше кілометрів безпосередньо від лінії бойового зіткнення, тому що фронтові системи протиповітряної оборони можуть їх діставати. Ось як це вплине на ефективність? Маємо розуміти, що на перших етапах основна ключова задача, яку дозволить вирішити F-16, це посилення системи протиповітряної оборони, в першу чергу для знищення саме повітряних цілей, таких як крилаті ракети та безпосередньо дрони камікадзе. На другому етапі, звісно, це є можливість застосування таких видів озброєння для нанесення ударів по наземним цілям або на території ворога, або безпосередньо на території, яка на сьогоднішній день контролюється ворогом. І тут може мова йти про цілий спектр задач, які можуть виконувати. Вони будуть залежати виключно від того, які боєприпаси і в якому обсязі будуть Україні поставлятися разом з літаками F-16.
Богдана, я мав інтерв'ю з Пітером Грінбергом, це підполковник військово-повітряних сил Сполучених Штатів у відставці, колишній пілот F-16, і він висловив достатньо, я б так сказав, стримані очікування стосовно ефективності F-16 як засобу боротьби з крилатими ракетами, зокрема, оскільки, на його переконання, F-16 не проєктувався з метою протидії таким типам озброєнь. Крім того, крилаті ракети літають достатньо низько, що також буде ускладнювати завдання використання F-16 з метою збивати ці ракети. Яка ваша думка з цього приводу і як ви оцінюєте потенціал F-16 саме в протидії відносно невеликим, якщо ми говоримо про ракети, і невеликим, якщо ми говоримо, наприклад, про безпілотники, от таким засобом повітряного нападу?
Ну, дивіться, якщо говорити про використання таких засобів, то в першу чергу маємо відштовхуватися від того, що Україна вже має досвід протидії крилатим ракетам з використанням винищувальної авіації набагато старіших зразків, тобто йде мова переважно про Міги-29, які вже мали досвід знищення таких цілей. Крім того, звісно, маємо розуміти, що робота таких систем, в тому числі F-16, вона буде працювати разом у зв'язці із західними системами протиповітряної оборони, використовуючи відповідні протоколи обміну даними, тому що на сьогоднішній день обмін даними з старими платформами, такими як Міги-29 або Су-27, виконується фактично в такому напівручному режимі. Використання F-16 дозволить використовувати бортові системи, так звані Link-16, яка дозволяє фактично в реальному часі обмінюватись даними з наземними комплексами ППО країн НАТО, тобто це і системи Patriot, це системи NASAMS та інші, які дозволяють використовувати як наземні пускові установки, так і повітряне базування, фактично літаки, для того, щоб разом ефективно протидіяти таким цілям. В майбутньому, звісно, після появи в Україні так само літаків ДРЛО, про які ще декілька місяців тому озвучувалось, можливості по виявленню таких цілей вони будуть ще набагато вищі. Зрозуміло, що виявлення і знищення цілей, які летять на невеликих висотах, а це переважно мова там 100-150 метрів, це достатньо складна і нетривіальна задача, але разом з тим ми бачимо, що її можливо виконати, але це вимагає певної майстерності, певного досвіду і зрозуміло, що відповідно спеціально як обладнання, так і засобів ураження для протидії таким цілям. Якщо говорити про дрони камікадзе, то тут система трохи простіша, тому що є певні види їх виявлення. З однієї сторони вони достатньо шумні, з іншої сторони вони залишають тепловий слід і, як правило, для знищення таких цілей часто використовують навіть не ракети типу повітря-повітря, а зазвичай бортові гармати, які використовують крупнокаліберні боєприпаси для знищення таких цілей.
Пане Богдане, виходить, що F-16 вони також будуть ефективно збивати і розвідувальні дрони, які літають в повітряному просторі України і які не можуть збити мобільні вогневі групи, які полюють за шахедами.
Ну, дивіться, ключова особливість розвідувальних дронів – це їх політ на відносно великій висоті. Як правило, мова йде про 2 і більше кілометрів, і зазвичай мобільні групи, як правило, не мають озброєння, яке може знищувати цілі на такій висоті. Це перша складова. Друга складова – навіть ті групи, які мають відповідні системи або, наприклад, ПЗРК, часто не можуть знищити такий безпілотник розвідувальний через те, що, як правило, він є відносно невеликим, його тепловий слід так само є малопомітним, і це призводить до того, що ракета навіть ПЗРК може просто втрачати ціль або не наводитись на такі безпілотники. Доводиться використовувати по декілька пострілів, не завжди ефективно для знищення таких цілей. Для знищення таких цілей зрозуміло, що більш ефективним є Повітряні платформи, адже вони можуть фактично на необхідну відстань підлетіти або під потрібним кутом і, використовуючи бортову гармату, фактично знищити таку ціль. Це одна складова. Друга важлива складова: ми бачимо достатньо цікаве, нетривіальне використання так званих FPV-дронів камікадзе для знищення саме таких повітряних цілей. В принципі, вони є достатньо ефективними, а якщо розрахувати вартість такого знищення, то це, напевно, один з найефективніших видів знищення повітряних цілей. Ключовим залишається основна задача – це якраз виявлення таких розвідувальних дронів, тому що вони, я ж казав, як правило, є достатньо тихими, особливо на висоті більше 2 кілометрів, в принципі, майже неможливо почути. Друга важлива складова – це те, що вони практично не залишають теплового сліду, тому що є відносно невеликими або часто використовують там не такі потужні двигуни, як, наприклад, ударні дрони камікадзе, які несуть велике навантаження. Тому ключовим залишається все ж таки виявлення таких безпілотників, адже вони використовують так само і різні технології, так звані малої низької помітності, тобто це радіопрозорі корпуси. Тобто ключова задача для знищення саме таких розвідувальних дронів – це в першу чергу їх виявлення, і вже після цього необхідно дивитися, які є засоби ураження, але ми бачимо, що достатньо популярним стають дрони камікадзе FPV, але швидше за все ми побачимо в майбутньому автоматизовані системи, які дозволять в автоматичному або напівавтоматичному режимі управляти цими FPV-дронами для зачищення повітряного простору.
23 липня в офіційному телеграм-каналі оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» з'явилося повідомлення про те, що бійці Збройних сил України збили російський бойовий літак Су-25. Не кажу багато чи мало, просто констатую факт, що впродовж останніх, мабуть, можливо, кількох місяців повідомлень про збиття російських бойових літаків стало не так багато, як ми їх бачили в певний період часу тому. І при цьому росіяни продовжують активно використовувати свою авіацію для того, щоб запускати, наприклад, керовані авіаційні бомби, регулярно підлітаючи цими літаками до лінії фронту на певну відстань. На вашу думку, з чим може бути пов'язано те, що попри високу інтенсивність використання бойової авіації ворогом, повідомлень про збиття із самих збиттів стало менше, ніж це було в певний період часу тому?
Ну, дивіться, тут є декілька факторів, які на це впливають. Перше, ключове, звісно, це те, що система протиповітряної оборони України посилилась, і це, звісно, призводить до страху російських льотчиків залітати безпосередньо в зону її дії. Це перша складова. Друга складова, ми маємо розуміти, що за більше ніж 2 роки війни основна частина пілотів камікадзе Російської Федерації, вони вже, в принципі, виконали свою місію, ось, і, в принципі, вже не впливають на хід бойових дій. Ті пілоти, зрозуміло, які залишилися живі, це, як правило, ті пілоти, які розуміють небезпеки виконання таких завдань, і зрозуміло, що вони або шукають приводи не виконувати такі завдання, або, в принципі, якщо їх і виконують, то, як правило, намагаються максимально не заходити в небезпечні для себе зони, як з точки зору систем протиповітряної оборони, так і з точки зору можливості ураження фронтовими засобами ураження або, наприклад, мобільними розрахунками із ПЗРК. Ось це одна з ключових складових. Друга важлива складова, ми маємо розуміти, що, в принципі, якщо говорити саме про Су-25, то цих машин Російська Федерація має достатньо багато. Ось там до початку повномасштабного вторгнення лише в справному стані на озброєнні було більше 190 таких літаків. Тобто ми розуміємо, що говорити про те, що ці літаки закінчилися, ще занадто рано. Ось, і в принципі цих літаків ще Російська Федерація має достатньо. Ключова проблема залишається в тому, що пілотів для їх використання є недостатньо, а ті, що залишаються, вони вже не є тими першою хвилею пілотів камікадзе, які, в принципі, припинили вже своє існування.
Дякуємо за вашу аналітику. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на прямому відеозв'язку.